12 вересня в обласному центрі відбулася прес-конференція Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Івано-Франківській області. Журналістів ознайомили з підсумками роботи рятувальників за період від початку 2013 року.
За словами начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Івано-Франківській області Володимира Чернецького, робота управління впродовж року була насиченою.
З початку року підрозділами управління здійснено 21 989 виїздів за сигналом «Тривога». 13 436 разів, що становило 54 виїзди на добу. Безпосередньо на ліквідацію пожеж підрозділи оперативно-рятувальної служби здійснили 1079 виїздів, що становить 4 виїзди на добу або один виїзд кожні 6 годин.
Специфіка пожежно-рятувальної служби полягає в тому, що тут має значення кожна хвилина, бо саме від неї дуже часто залежить порятунок людських життів. Начальник відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Віктор Іваницький розповів, що одним із напрямків їхньої роботи є контроль за технікою пожежної безпеки.
Контролює функції територіального органу ліцензування господарської діяльності, надання послуг у виконання робіт протипожежного призначення. Відділ проводить експертизу проектної документації на влаштування засобів протипожежного захисту та бере участь в роботі комісій з прийняття в експлуатацію систем пожежної автоматики. Видає технічні умови до інженерного забезпечення об'єктів містобудування щодо пожежної техногенної безпеки.
Під час прес-конференції присутнім продемонстрували фільм про те, як кожного дня працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України ризикують своїм життям для того, щоб рятувати інші.
З огляду на гідрологічні прогнози щороку здійснює розрахунки. Оперативно розгортаються пересувні пункти управління та пункти життєзабезпечення населення.
Прикарпатськими водолазами було врятовано 12 мешканців краю, з них 6 дітей.
Проведення профілактичної роботи щодо запобігання загибелі людей на водних об'єктах. Проведення профілактичної роботи і проведення пошуково-рятувальних робіт, а також аварійно-рятувальних робіт. Проведення аварійно-рятувальних робіт на гідроспорудах і водних об'єктах, виявлення предаварійних та аварійних ситуацій та їх ліквідація.
Начальник Івано-Франківського обласного гідрометеоцентру Володимир Фригович розповів, що, на жаль, обладнання, яке на сьогоднішній день використовують його підлеглі, є дещо застарілим.
Ми ще для вимірювання параметрів вітру, то на метеостанціях все-таки ми ще при Ну, на даний момент все-таки користуємося застарілим обладнанням 80-х років, і є таке обладнання, які ще і 70-х років. Це мається на увазі гігрометри, там, гігрографи, це самописці, це термометри, які в Європі взагалі не використовуються. А ми до сих пір ще вимірюємо температуру ртутними термометрами, що фактично є ну, на даний момент неприпустимо.
Від роботи працівників управління Державної служби з надзвичайних ситуацій залежать людські життя. Тож побажаємо їм успіху. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.